Вітаю, друзі, у нас на каналі. Хочемо показати вам, яке нам замовлення принесли. Ось дивіться, які прикольні незвичайні туфлі, мілітарі, чи під військові зроблені, чи що, не знаю, але клієнт каже, дуже улюблені, дуже зручні, легкі. Врятуйте. А що врятувати? Ось дивіться, лопнула підошва. А походити ще хоче. Тому ми запропонували заміну підошви, зняли стару. На другому, ось дивіться, навіть дірка вже. І попросив білий колір знайти. Ми знайшли і чорний, і білий, але чорний тут зовсім не виглядає прикольно, тому навіть не брали у магазині чорний колір, а підібрали білий, як просив клієнт. Ось так це виглядати буде, ось такий малюночок. Показали клієнту, як буде приблизно виглядати. Йому все сподобалось, тому дав добро на роботу, і ми будемо міняти підошву. Як замінимо, у другій половині ролика вам, звичайно, покажемо результат. Додивіться до кінця. Ну що ж, друзі, а ось і результат нашої роботи. Замінили ми підошву, як бачите, у цих туфельках. Підбирали білий колір, як просив клієнт. Ось такий малюночок тут. Все проклеєно, прошито по колу. До речі, не хотіли шити, але клієнт наполягав, щоб ми їх обов'язково ще й прошили. Білою ниткою прошито, все в порядку, підошва замінена, врятували улюблені туфлі клієнта, нехай носить із задоволенням. Вам будемо вдячні за лайки та підписки. Якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Ціна такої роботи разом з підошвою та роботою 1200 гривень. До нових зустрічей, гарного дня!